двадцять другого квітня на Закарпатті хмарно з проясненнями, вночі місцями невеликі опади, вдень дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль п'ять, вдень сім-дванадцять тепла. У горах хмарно з проясненнями, вночі місцями незначні опади, вдень дощ, на високогір'ї з мокрим снігом. Вночі та вранці на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки. Температура повітря вночі місцями від п'яти морозу до нуля, вдень один-шість тепла. У Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі два-чотири, вдень дев'ять-одинадцять тепла. У Великому Березному хмарно з проясненнями, місцями невеликі опади, часом дощ. Температура вночі плюс один, плюс три, вдень плюс вісім, плюс десять. У Перечині хмарно з проясненнями, часом невеликі опади. Температура вночі один-три тепла, вдень повітря прогріється до десяти тепла. У Міжгір'ї хмарно, місцями невеликі опади, часом дощ. Вночі стовпчик термометра опуститься до двох морозу, вдень підніметься до двох тепла. У Воловці хмарно, місцями невеликі опади, часом дощ, на високогір'ї мокрий сніг. Температура вночі нуль плюс два, вдень плюс чотири, плюс шість. У Мукачеві хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Температура повітря вночі два-чотири, вдень дев'ять-одинадцять тепла. У Сваляві хмарно з проясненнями, місцями слабкі опади, часом дощ. Температура вночі плюс один, плюс три, вдень плюс сім, плюс дев'ять. У Тячеві хмарно, часом дощ. Температура вночі близько нуля, вдень шість-вісім тепла. Хуст хмарно з проясненнями, місцями невеликі опади, часом дощ. Температура вночі плюс один, плюс три, вдень дев'ять-одинадцять тепла. У Виноградові хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Температура повітря вночі три-п'ять, вдень десять-одинадцять тепла. Берегово хмарно з проясненнями, часом дощ. Температура повітря вночі три-п'ять, вдень десять-дванадцять тепла. У Іршаві хмарно з проясненнями, місцями невеликий дощ. Температура вночі один-три тепла, вдень дев'ять-одинадцять тепла. У Рахові хмарно, місцями слабкі опади, часом дощ та мокрий сніг. Очікуються заморозки на поверхні ґрунту та в повітрі. Температура вночі близько нуля, вдень шість-вісім тепла.